Час єднатись. Блок Петра Порошенка офіційно висунув кандидатом в мери Кіровограда відомого господарника Андрія Райковича. Урочисту церемонію провели в обласній філармонії. На неї зібрались кілька тисяч містян. Прийшли відомі в області підприємці, робітники, медики, освітяни та студенти. Присутнім показали відеоролик про життя та діяльність Андрія Райковича. Потім казали слова підтримки. На сам кінець, кінець Райкович попросив народного депутата України Костянтина Яриніча, командира третього полку спецпризначення Віталія Пікуліна та народну артистку України Антоніну Червінську стати його довіреними особами.
Якщо ви, шановні друзі, довірите мені цей пост, працюватиму тільки на розвиток міста і його громади. Красти чиновникам не дам, обманювати людей не дозволю. Хочемо краще жити, треба краще працювати. Необхідно мати спільні цілі, національну ідею і разом спільно її вирішувати. Не думати про політичні амбіції, а об'єднуватись.